Ахо – це значення «мій дух вітає ваш дух». Хто ж такий атмолог? Якщо ви хочете пізнати себе і перестати питати про це у когось, тільки всередині нас є ця відповідь. Кожна людина унікальна, цілісна система. У цієї системи є знання про все. Вона здатна сама себе врегульовувати та сама себе вправити. Сама цим, саме цим займається атмологія. Атмолог працює в енергоінформаційному полі на рівні атми, це живої душі. Атма – це доступ, через який проводиться робота. Атмолог є рідером, а також інсайдером, тобто тим, хто читає інформацію про клієнта. Працюючи з клієнтом, він не бере його проблему, а безоціночно свідчить те, що відбувається у системі людини. Для цього ми використовуємо квантові техніки, кайтен-сесії, айвіжнги та інші. Є клієнти, які це спробували, і їм це сподобалось. Є відгуки. Може, в шапці профіля є відгуки, подивіться. Один із квантовим механізмом – це принципи Гейзенберга. Коли те, що спостерігається, підлаштовується під того, хто спостерігає. Тому, коли ми знаходимося в позиції квантового спостерігача, а атмолог – це і є квантовий спостерігач, у нас запускаються внутрішні аутопоетичні процеси. Система людини здатна сама себе, себе відновити, тобто, якщо її не давати цінні вказівки та не розповідати, що їй треба робити, але підсвітити туди, де є е, так називаємо ключові заряди, і відчепитися від цих зарядів, від цих причепок старого і запустити процес аутопоезу. Всім класного дня! Ви мене питали, хто такий атмолог. Атмолог – це провідник до щастя, квантовий провідник у ваше щастя. Є можливість пройти зі мною кайтен-сесію і створити своє персональне, гарне майбутнє і саме класне щастя, яке буде тільки для вас. Бо для іншого це домик у моря, а для іншого це сім'я та діти. А для, а ще для третього щось, щось таке, Розповідати людям про можливості, а для когось це бізнес. Кожного свої цінності. І пам'ятайте, ви унікальні і неповторні в цьому світі. Якщо ви в цей світ прийшли і ваша душа вибрала іменно цей час, то пам'ятайте, значить, світ скучив за вами, і ви в цьому цінні. Але є, є такі моменти, коли ви не зможете, не відчуваєте, ви, як вирішити. Приходьте до мене на сесії. Зараз дуже приваблива ціна на кайтен-сесію до кінця квітня, а далі поле покаже, як буде, яка буде можливість для вас. Кайтен-сесія розворачується, тільки починає після закриття поля сім-чотирнадцять днів, вона тільки починає розгортатись, але розгортається до году, а буває до двох, а буває ще одну зробить і третю. І потім раз, і результат превосходить всі ваші ожидання. Бо в кайтен-сесії нема цих очікувань, а є аутопоетичні процеси. Всіх обняла. З вами Світлана Соіна. Створила своє щастя сама, допоможу створити вам своє щастя у вашому персональному серці.